Я сьогодні теж встала в ударі конкретному. По-перше, <laughs> мене збудили. От, і по-друге, я пішла записувати себе разоблачення. Мяу. Давай, бурчи. Коротше.
Крінж, ви це короче ще тисячу разів під час цього відео почуєте. Зараз ждіть, я зараз вам розкажу.
А як це так кіцька стала моїм хорошим вчителем?
Я зараз вам таке розкажу, я таке розкажу зараз.
А, ви вже читали в мене в постах.
Відкрий секрет, якщо вона не хоче з тобою сидіти, вона з тобою сидіти не буде, тому що вона впевнена в собі, кішка.
А як я, коротше, якби відчула цей зв'язок з космосом.
Кайф. Я такий позитивний чоловік. Ну і мозку виносити теж можу.
На мене такий поток спустився, я відчуваю цю енергію ізобілія, вищі сили передають мені послання, мені треба його вам передати. Перепрошую, слухаємо.
Вам капець як повезло, що ви напряму слухаєте це від мене.
Я тільки встала, <laughs> відкрила очі, вмилася і вдяглася.
Я в 6:30 встала, гарно помедитувала, всі бажання загадала і в блокнотик записала. Жабку денежну потерла, долара поцілувала, закатала рукави, на роботу попізду.
І така думаю, все, треба записувати відео. Цей день настав. Я запускаю поток. Підписуємося. Перший вхід ціна 300 гривень, другий вхід VIP тариф 500 гривень.
Такі ціни тільки сьогодні. І тільки для вас.
Все.
Та ти що, бери два.
Боже милий,
Як я до цього докотилася?
я прокинулася. Я така: Дарина, а що це було? Типу, оці всі дні?
День перший я виграла це життя, день другий, от дивіться, як в мене було до, і день третій, от моє після, все чудово.
Це що був прогрів, все, тут вже далі закидаємо і зразу
Що ти смієшся? Все серйозно взагалі.
реєструємося.
Карточка в Директ, пишемо.
Смішки смішками. Але
Але спустись на землю.
останні сторіс, які я сьогодні хотіла записати, які в мене відчувались такою логічною, завершальною цепочкою подій, які ніяк не були завершені попередньо. Це
Зараз ждіть, зараз я вже скажу, зараз все буде.
про те, що сказати, що це, звісно, класно, коли би я сказала: вот фотка.
І от фотка, я тут ще й кар'єру будила, і все життя після цього просто перевернулося.
Місяць назад, 2 місяці назад, 3 місяці назад, де мені дуже погано. І тут, а вот, дивіться, я сижу і посміхаюся, в мене все прекрасно.
Ви бачите ці сяючі очі, очі не обманюють.
І все, треба покупати, треба до мене йти. От, але немає золотих і таких от просто пілюль, які тобі дадуть і вирішать всі твої проблеми. Твоє життя в твоїх руках, і твоя відповідальність за твоє життя в твоїх руках.
Так, звісно, слабенько, Дарина.
А екшен буде, а де драма?
І тільки коли ти зберешся в одну точку тут і зараз зі всіма своїми
меридіанами
проблемами і візьмеш на себе відповідальність, аби їх вирішити, понятне діло, що їх не буде.
Боже, яке воно кончене.
І все стане на свої місця, і ти будеш просто жити своє життя, коли ти вирішиш проблеми, які виникають, ти відчуваєш себе від цього добре, то, що ти робиш все вірно.
<laughs> Бо ти під кокаїном.
І все. Все, все. Ще трошки, ще трошки і розходимось.
Боже, це все не має сенсу, я просто хочу уваги. І всі мої травми.
Що ти психуєш? Ти просто не доросла. Оце що за дитинство? Работай, іди на роботу, і буде чим зайнятися, це не буде чим голову забивати, страдати. Я найбільше тригерюся і ненавиджу <laughs> дивитися і критикую в себе в голові тих людей, які так роблять, того що сама б хотіла так зробити. Того що що?
Бо це інфобіз, детка, бізнес, деньги, бабки. А потім money, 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 money.
То, що є люди-інтуїти, є люди-емпати, є люди, які налаштовані на те, щоб працювати з людьми. І
Ну що поробиш? Ну всі ми трошки в душі травмовані діти.
я така завжди думала, куди ж би мені приткнутися, а? Де моє призначення? Чим мені в цьому житті займатися? Інтуїтивним шляхом дійшла до цього висновку.
Зроблю психоаналіз не тільки свого головного мозку, а й вашого.
Все. Це беззаперечна правда, істина, з якою я живу в цьому серці, в яку я вірю, яку я відчуваю ось тут на грудях. Вірити вам чи не вірити, ваші проблеми.
О боги, дякую, я така просвітлена, я все зрозуміла, все. Все. Благословляю, благословляю, благословляю. Я дякую, я дякую, я дякую.